Новини лайв у місті Українка біля Трипільської ТЕС, яку одинадцятого квітня зруйнували російські ворожі ракети. І якщо для країни це втрата енергії і ресурсу, то для місцевих це набагато більше, адже ця станція годувала родини двох з половиною тисяч працівників. Як люди тут живуть сьогодні і про яке майбутнє думають тепер, почуємо. Як вас звати?
Мене звати Петро Олексійович, ну не Порошенко, а Дяченко.
Дяченко, ви місцевий тут в Українці?
Місцевий, так. Да. Я себе називаю трижди українцем. Е, Родився в селі Українка, це село Українка. Живу в городі Українка і в Україні. Трижди українець.
Круто.
Круто, да.
Розкажіть, будь ласка, спершу про вчорашній день, наскільки було гучно, наскільки місцеві злякалися?
Значить, перший вибух я почув, а в мене окно виходить на Трипольку, я одразу до окна. От, і пішло. Три вибухи, Триполька горить, все це видно мені в окно. І все плам'я, дим. Я бачу, що горить вся Триполька, всі шість блоків. Так воно і є. Все згоріло. Ну, це те, що я бачив з окна.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви працювали на цій станції або хтось із ваших знайомих, наскільки вона була важливою для міста не в плані там енергетики і ресурсів, а в плані робочих місць взагалі?
Ну, на станції дві з половиною тисячі працівників було. І вони всі з, з Українки, з прибережних сіл. От. Тепер я не знаю, де вони будуть працювати, але ж е, Триполька була вона не тільки енергетично важлива, вона отаплювала город, гарячу воду давала. А зараз нема нічого. Нема ні тепла, ні гарячої води. Холодна вода є, напруга є. А те, що давала Триполька, вже немає.
Знайомі є у вас, які працювали тут?
Є, звісно.
Можливо, ви знаєте, їм там дзвонили і казали, що вони тепер звільнені, або вони чекають щось, якоїсь інформації.
Цієї інформації ще поки немає, поки немає, але е, ті були з трипільці з села, хлопці, які тут працювали в нічну зміну, то вони казали, що ніхто не пострадав і вони всі живі і здорові.
Чудово. Що з комунікаціями в місті? Знаю, світло є, а з водою?
Вода теж є, ну, обіцяють її подавати по графіку, але поки вона є.
Угу.
От, от тут водоканал, ось він, рядом. Отут водоканал цей. От, ну, вода тут, ну, я думаю, вода не при чому, разве тільки енергія. От, обмаль енергії буде, може буде, і поэтому і вода буде по графіку.
Ну, я думаю, якісь відключення або графіки українця, <laughs> тричі українця не налякають.
Не лякає, да. У нас є Дніпро, у нас є село, в селі в мене там є теж вода. Ну, є мати, хата. Вже по телевізору агітують, що в кого є в селі де жити, треба в село перебиратися. Хоча, я думаю, на, на зиму зроблять якийсь блок для отоплення.
Угу.
Енергію, може, виробляти не будуть, але отаплювати город будуть. Я думаю, так, по-другому не буде.
А от, наприклад, якщо у вас є там діти, онуки, е, злякала їх вчорашня ситуація? Подумали над тим, що, можливо, треба з міста виїхати?
Ні, поки вони всі на місці, от. Ну, злякати то всіх злякало, а виїжджати, ну, поки нікуди не виїжджають, поки живуть тут українки.
Дякую вам.